Кожному сезоні «Холостяка», це твоє улюблене шоу, правда?
Так.
В кожному сезоні «Холостяка» має бути весільна тамада, флорист, русалка, шлюха, яка переспить з холостяком всередині сезону і настроїть проти себе всіх дівчат.
Угу. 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 Чекай, що я маю вибрати?
Е, хто точно має бути в кожному сезоні «Холостяка»?
Тамаду.
Я думаю, русалка.
Та, я однозначно, блядь, русалка, не...
Того, що одної шлюхи там ніколи не було.
Не шлюха, ні.
Там завжди було дванадцять шлюх, які, які по одній вибували з цього шоу наприкінці серії.
Е, прекрасно. Е, в кінці сезону холостяк дарує.
А, а до речі, а холостячка — це одна шлюха, яка цілується з багатьма.
Дивись, Лесик, в нас на культурній обороні
Так, дивись.
Ні.
була Ксенія Мішина.
Ми, ми, ми,
Вона цілувала Вадима Дзюнька, Дзюнько тут в залі.
ми чоловіки не,
Я просто кажу,
Пеняй на себе.
ми чоловіки не всі такі, я не беру відповідальність за ці слова.
взагалі, я, я взагалі кажу про концепт цього шоу. Знаєш, от ти подивишся, ну це ж не красиво, це ж не красиво. Ти цілувалася з одною, ой, з одним, з одним, пів серії назад, тут ти вже в ліжку лижешся з іншим.
Могла й з одною.
Це нормально?
А чоловіку нормально? Хіба ми не за гендерну рівність? Хіба шлюхувати не має права чоловік і жінка на рівні?
Ні, бо тут дванадцять шлюх, а там шлюха тільки одна.
Ще може, ще може, блядь, скажи за те, що е, жінка це універсальний, це як там замок, а чоловік це універсальний ключ, чи, е, і коли...
Ні, в нас весільні... Чекай, чекай, в нас в весільній сфері кажуть так.
Коли?
Давайте про хату на тата говорити.
Чоловік – це голова, а ти, жінко, це шия.
Бачиш, що твої троянди наробили?
Ні. Це знаєте, це знаєте?
Зараз викладу слово «стоп». <laughs>
А та є тут в цій передачі якесь стоп-слово?
Шлюха!
Та.
Кінець стріму.
Окей, давай далі. Ні, насправді я не хотів нікого образити, це так чисто в
Наша...
А получилось.
жарт було. А получилось, так.
Так чисто в жарт, тобі ніхто не повірить.
Там десь Ксенія Мішина сидить. Лесик, я від тебе
Ні,
І так, в кінці сезону.
такого не чекала.
бляха, той Лесик такий смішний, а я думала, що Еллер смішний, а насправді Лесик смішний. Ні.
В кінці сезону.
Е, <laughs> давай, давай далі.
Та де я почитаю.
Давай.
В кінці сезону холостяк дарує панамку, кота, венеричне захворювання, каблучку.
Ти подумай добре.
Я, до, я, ні, я реально думаю, що це каблучку.
Ти реально прям так думаєш?
Чого? Бо спонсор показу ювелірний дім «Сова».
Прям.
Ну,
Ага.
Я настільки добре знаю це шоу.
а, а, со, Тебе... а сови захворювань не переносять.
Та, а враховуючи, що там дванадцять шлюх, і він з ними спить, то він тільки
Тільки кажани.
Не називай нікого
кольцо.
Чого?
шлюхами.
Бо вони були в мене на дискотеці і проходили цей конкурс з презервативом. І знають, що треба користуватися презервативами.
А,
От і все.
тоді